У сніжному сніжному лісі, де ялинки стояли мов вартові, а сніг блищав, наче розсипані зірочки, жив собі дідусь Опанас. У нього була улюблена внучка Софійка. Вона любила кататися на санчатах, ліпити сніговиків і слухати дідусеві казки. Якось узимку зібрались вони до лісу по ялинкові гілочки та шишки для новорічного декору. Дідусь натягнув теплу куртку, шапку, шарф і свої старенькі, але дуже-дуже теплі рукавички, які йому ще бабуся колись зв'язала. «Дідусю, а чому ти їх не викинеш?» – здивувалась Софійка. «Вони ж такі потерті, от ти нічого не розумієш», – усміхнувся дідусь. «У цих рукавичках стільки тепла й доброти, що вони ще ой-ой-ой скільки зігріють». І пішли вони в ліс. Дорога була засніжена. Сніг поскрипував під ногами. Хрум, хрум, мороз чіпав за щоки, а Софійка все бігала то вперед, то назад, залишаючи за собою цілу доріжку слідів. Дідусь поправив рукавичку, махнув рукою, щось показуючи онучці, і одна рукавичка непомітно раз і впала в м'який сніг. Дідусь і не помітив, а з Софійкою вони пішли далі. Рукавичка лежала собі посеред лісової стежки, трохи парувала від залишку тепла, іначе тихенько шепотіла. Ех, цікаво, хто мене тепер знайде? А ця рукавичка була непроста. Бабуся, коли її в'язала, нашіптувала тихенько. Хай гріє не тільки руки, а й серця. Хай той, хто сюди зайде, стане добрішим. І в рукавичці оселилася маленька чарівна іскринка тепла. По стежці пробігала маленька сіра мишка. Звали її Шурхотушка, бо вона завжди шурхотіла листям і снігом, шукаючи щось смачненьке. Вона зупинилася, понюхала рукавичку. Хм, що це таке? Не сир, не зернятко, але як теплом тхне, сказала мишка і залізла всередину. У рукавичці було м'якенько, наче в пуховій ковдрі, та тепло, наче біля печі. Ой, яка норка, зраділа мишка. Житиму тут. Хто спитає, скажу, це моя рукавичка-хатинка.
Вона загорнулася клубочком і тихенько зашурхотіла, вкладаючись спати. Неподалік із-під крижаної кромки струмочка вискочила зелена жабка Стрип-стрип. Їй так набридло ховатися в холодній воді, вона підстрибала до рукавички. Подивилася. Ква-ква, що це за диво таке пухнасте? Може, новий камінчик? Ні, камінчики не бувають м'які. Ой, та це ж хатинка, зраділа жабка. Зазирнула, а там мишка. Хто-хто в рукавичці живе? Запитала жабка тоненьким голоском. Я мишка шурхотушка, а ти хто? Я жабка, стрип-стрип. Пусти мене погрітися, бо лапки вже так змерзли. Мишка подумала, склала лапи на грудях. Рукавичка маленька, але якщо посунемось і будемо чемними, то помістимось. Ну, заходь. Жабка обережно залізла в рукавичку. І тут сталося щось дивне. Рукавичка наче трішки розтягнулася зсередини, зробилася просторішою. Бо чарівне бабусине тепло любило, коли ділилися місцем і добротою. Жабка вмостилася поруч і задоволено зітхнула. Ой, як тут затишно! Ква! Сніг у лісі переливався, аж між деревами стрибав зайчик побігенько, білий, як сніжок, з довгими вухами. Він утікав від холодного вітру, що біг за ним і свистів. Зайчик побачив рукавичку. Зупинився. Що це за теплий пагорбок лежить? І тихо постукав лапкою. Тук-тук. Хто-хто в рукавичці живе? Запитав зайчик. Я мишка шурхотушка. Я жабка стрип-стрип. А ти хто? Я зайчик побігенько. Пустіть мене до себе. Мене вуха мерзнуть, як дві бурульки. Мишка поглянула на жабку, жабка на мишку. Ну, нас уже двоє, сказала мишка. Але якщо всі будемо чемні й не штовхатись, то чому б і ні? Заходь. Зайчик заліз у рукавичку, а вона знову раз і стала трошечки більшою, ніби знала, для добрих сердець завжди знайдеться місце. Тепер усередині всі вмостилися. Мишка біля пальчиків, жабка ближче до манжета, а зайчик між ними, вушками торкаючись країв рукавички. А по лісі мовчки ковзала руденька лисичка, хитра хвостичка. Шубка в неї пишна, хвіст як мітла, очі блищать. Вона побачила щось незвичне в снігу. Ого, що за червона плямка? Тихенько підійшла, принюхалась.
Ой, пахне теплом і трохи людьми. Хм, цікаво. Лисиця послухала. З рукавички долинали голоси. Хто-хто в рукавичці живе? Солодким голосом спитала лисиця. Я мишка шурхотушка, я жабка стрип-стрип, я зайчик побігенько, а ти хто? А я лисичка хитра хвостичка. Пустіть мене до себе, хвостика погрію. Обіцяю нікого не чіпати. Зайчик занервував. Ой-ой, з лисицями я не дружу. Мишка затремтіла, жабка притислась до стінки. Тут раптом у рукавичці стало ще тепліше, ніби хтось м'яко обійняв усіх разом. Чуєте? Сказала жабка. Якщо ми справді хочемо тут жити разом, треба довіряти одне одному, але за правилом рукавички. А яке правило? Здивувався зайчик. Мишка вигадала на ходу. Хто заходить у рукавичку, той нікому не шкодить. Тут ми всі друзі. Лисичка подумала, подумала, заглянула всередину. Так тепло, так затишно. Всі пригорнулися одне до одного. Добре, сказала лисиця, обіцяю, в рукавичці я просто лисичка, а не хижачка. І залізла. І рукавичка знову розширилась. Вона вже стала схожа на невеличкий червоний будиночок. Ого, у нас тут цілий пансіонат, засміялась жабка. Лісом ходив маленький ведмедик. Це не справжній здоровенний ведмідь, а такий собі підліток. Сильний, але ще трохи незграбний. Звали його Соня Буркотун, бо любив спати та бурчати. Він прокинувся посеред зими. Вийти зі своєї барлоги й не міг ніяк зігрітись. Ух, як холодно, бурчав він, де б мені притулитися? Раптом бачить червоний будиночок посеред снігу. Хто-хто в рукавичці живе? Заревів ведмедик грубуватим голосом, але очі в нього були добрі-добрі. Я мишка шурхотушка, я жабка стрип-стрип, я зайчик побігенько, я лисичка хитра хвостичка, а ти хто? Я ведмедик Соня Буркотун. Пустіть і мене, лапи поморозю вкриті. Усередині всі перезирнулися. Та ти ж нас усіх задавиш, зойкнула мишка. Та й рукавичка порветься, додала лисиця. Але рукавичка всередині стала такою теплою, що звірятам навіть стало соромно за свої слова. Зайчик глибоко вдихнув. Слухайте, коли мені було страшно, ви мене прийняли, лисичку теж пустили, і вона ж нікого не зачепила. Може, і ведмедика приймемо, разом тепліше. Мишка зітхнула.
Ну, гаразд, але з однією умовою. Всі рухаємось обережно і слухаємо один одного. Хто кого штовхне, каже «Вибач». Добре, усміхнувся ведмедик, тільки я дуже великий, спробую залізти обережно. Він потихеньку заповз у рукавичку. І тут сталося справжнє диво. Рукавичка неначе перетворилась зсередини на цілу кімнату. З'явилися стіночки з м'якої шерсті, куточок ліжечко для мишки, теплий берег для жабки, віконечко для лисиці та зручний диванчик для ведмедика. А зайчик вмостився у найтеплішому місці між усіма. Ого, здивувалась лисичка, це вже не рукавичка, а справжня чарівна хата. От бачите, прошепотіла десь глибоко чарівна іскринка, коли діляться теплом, місця стає більше. Тим часом дідусь Опанас із Софійкою вже поверталися додому. Софійка раптом глянула на дідусеві руки. Дідусю, а де твоя друга рукавичка? Еге ж, зупинився дідусь, була ж. Ой, леле, мабуть, загубив у лісі. Пішли шукати, сказала Софійка. Не можна лишати рукавичку саму, вона ж добра. Вони повернулися стежкою назад і незабаром побачили, серед снігу лежить рукавичка, на вигляд звичайна, а всередині повний дім звірів. Щоправда, для людей вона була не прозорою. Дідусь бачив лише свою стару рукавичку, а от Софійка, в якої серце було чуйне і трішечки казкове, раптом відчула, щось там не так. «Дідусю, дивись», – прошепотіла вона, нахилившись. Вона начебто дихає. Усередині рукавички теж відчули, що хтось наближається. «Тихо», – прошепотіла мишка, – хтось іде. Напевно, господар, буркнув ведмедик. А якщо він розсердиться, що ми тут живемо, злякався зайчик. Лисичка притиснула хвіст. Тсс, слухаємо. Дідусь підняв рукавичку. Ого, зітхнув він. Усе ж таки знайшлась. Ну що, стара подруго, ще послужиш. Софійка притисла рукавичку до щоки і раптом пошепки сказала: Якщо тут хтось є, не бійтесь, я вас не скривджу. І в ту ж мить відчула легесеньке тремтіння, ніби хтось усередині кивнув. Дорогу додому їм назустріч вибіг сусідський пес Бровко. Веселий, але дуже гучний. Гав-гав-гав, рукавичка, дай понюхати! І підскочив до Софійки. Від несподіванки вона трохи розтиснула пальці, і рукавичка вислизнула і упала в сніг. Бровко стрибнув до неї носом. Гав-гав-гав.
Всередині рукавички справжня паніка. Це кінець, зойкнула мишка. Ой, собака, квакнула жабка. Тікаємо, закричав зайчик. Головне один одного не затоптати, прикрикнув ведмедик. І звірі шусть хто в яку сторону. Мишка до кущів, жабка до струмочка, зайчик за ялинку, лисичка в гущавину, ведмедик до своєї барлоги. Бровко здивовано пирхнув. Гав, там точно хтось був? Софійка підняла рукавичку, подивилася всередину. Тепер вона знову була звичайною, без кімнат та віконець, але чомусь дівчинка відчула легкий смуток і водночас радість. «Дідусю», – серйозно сказала вона, – «а можна я заберу цю рукавичку собі? Я зроблю з неї казковий будиночок для іграшок, а ще розкажу усім дітям історію про те, як тут жили лісові звірята». Дідусь усміхнувся. «Забирай, звичайно. Бачу, що ця рукавичка свої казки тобі вже нашепотіла». Дома Софійка вимила стару рукавичку, висушила її на батареї, а потім посадила в неї маленьку іграшкову мишку, зайчика, гумову жабку, лисицю з конструктора і плюшевого ведмедика. Ось так, сказала вона. Тепер у вас буде свій дім, а я щовечора розповідатиму продовження вашої історії. Рукавичка тихенько зігріла її долоньку. Можливо, то просто тепло батареї, а може, чарівна іскринка, яка раділа, що й далі житиме в добрих руках. А в лісі тим часом звірі згадували той дивний день. Мишка казала, найкраща норка – це та, де всі діляться теплом. Жабка хвалилася. Я ж казала, правило рукавички – нікому не шкодити. Зайчик з усмішкою згадував, я більше не так боюся нових друзів. Лисичка зітхала. Можна бути хитрою, але й доброю ще краще. Ведмедик теж позіхав. А я зрозумів, що разом спати тепліше. І хоча вони більше не збиралися всі в одну рукавичку, в їхніх серцях назавжди залишилася пам'ять про маленький червоний дім, де кожен став трохи добрішим. А Софійко щоразу, коли брала рукавичку в руки, шепотіла. Казка про рукавичку закінчилася, але починаються нові казки. І, можливо, десь тихо-тихесенько рукавичка їй відповідала. Тільки не забудь, теплом потрібно ділитися. До нових зустрічей, маленькі мрійники!